Післямова. Суперечки про те, з якої причини загинув Кріс МакКендлес і чи вартий він захоплення, не стихають, а часом і розгораються з новою силою вже впродовж двох десятиліть. Невдовзі після виходу першого видання цієї книжки в січні тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року хіміки з Аляскінського університету Едвард Тредвелл та Томас Клаузен спростували мою теорію про те, що причиною смерті МакКендлеса став отруйний алкалоїд, який міститься у насінні дикої картоплі Хедисарум альпінум. Зробивши хімічний аналіз надісланого мною насіння дикої картоплі, Тредвелл та Клаузен не знайшли там і сліду отруйних речовин. Я розібрав ту рослину на волокна, пояснював доктор Клаузен дві тисячі сьомого року в інтерв'ю для журналу Men's Journal. Там не було ні отруйних речовин, ні алкалоїдів. Я був готовий, готовий сам її з'їсти. Взявши до уваги висновок Тредвелла та Клаузена про те, що насіння H. alpinum не містить у собі отрути, я висунув нову гіпотезу щодо загибелі МакКендлеса, яку включив до оновленого видання цієї книжки дві тисячі сьомого року. Хлопця отруїло не насіння, а радше грибок, що утворився на тому насінні і зумовив виникнення отруйних алкалоїдів. Я не мав переконливих доказів на підтвердження цієї гіпотези та продовжував шукати інформацію, що дозволила б мені встановити логічний зв'язок між недвозначною статтею про МакКендлеса, де я стверджував, що він дуже ослаб та загинув через те, що їв насіння дикої картоплі, і з такими ж недвозначними результатами хімічного аналізу, що його здійснили Тредвелл та Клаузен. Ба більше, дві тисячі восьмого року вони підкріпили отримані результати статтею у науковому журналі Ethnobotany Research and Applications під назвою «Чи отруйний Гедисарум Маккензі, дикий солодкий горошок, насправді?». Провівши вичерпне порівняння вторинних хімічних показників двох рослин H. alpinum та H. Mackenzie, а також пошук азотовмісних метаболітів алкалоїдів у обох видах, Тредвелл та Клаузен підсумували, що хімічних передумов для висновку про токсичність не було виявлено. У серпні дві тисячі тринадцятого року я випадково натрапив на працю під назвою «Невидима пожежа. Зв'язок ОДАП та смерті Крістофера МакКендлеса» Рональда Гамільтона, що, схоже, зумів розгадати загадку. Опубліковане в інтернеті дослідження Гамільтона представляло досі невідомі докази того, що дика картопля насправді дуже отруйна, що б там не стверджували Тредвелл, Клаузен чи інші експерти, що будь-коли висловлювались на цю тему. Як стверджує Гамільтон, токсичною речовиною у складі H. alpinum є не алкалоїд, як припускав я, а радше амінокислота, що і стала справжньою причиною загибелі МакКендлеса. Гамільтон не ботанік і не хімік, він письменник, що донедавна працював палітурником у бібліотеці університету Індіани в штаті Пенсильванія. Чоловік стверджує, що дізнався про МакКендлеса дві тисячі другого року, коли натрапив на примірник книжки «Тепер я йду в дику далечінь». Він погортав її і раптом йому зблиснула думка: «Я знаю, від чого помер цей хлопчина».
Здогадатися йому допомогли факти, що їх він знав про Вапнярку, маловідомий концентраційний табір часів Другої світової, розташований в окупованій німцями Україні. «Я прочитав про Вапнярку у якійсь книжці, назву якої не пригадую», розповів мені Гамільтон. В одній із глав побіжно згадували про цей концтабір, та коли я прочитав книжку «Тепер я йду в дику далечінь», то зумів відшукати оригінальну працю про Вапнярку в інтернеті. Пізніше у Румунії він знайшов чоловіка, що його батько працював у керівництві концтабору, і той надіслав йому кілька цінних документів. тисяча дев'ятсот сорок другого року один із офіцерів Вапнярки розпочав жахливий експеримент. Узявся годувати єврейських в'язнів хлібом та супом із насіння сійного горошку або Лазитус сатівус, рослини із сімейства бобових, про отруйні властивості якої відомо ще з часів Гіппократа. Ось що про це пише Гамільтон у «Невидимій пожежі». Дуже швидко єврейський лікар та ув'язнений доктор Артур Кеслер зрозумів, що відбувається. Зокрема, коли за кілька місяців сотні молодих чоловіків в'язнів табору стали шкутильгати і могли пересуватися, лише спираючись на палиці. Іноді стан ув'язнених погіршувався настільки стрімко, що вони були спроможні пересуватися табором лише поповзом. Як тільки людина споживала певну кількість цього насіння, її тіло починало мовби палати зсередини, і врятуватися від цього воно вогню було неможливо. Якщо вже він розгорявся, то горів, допоки людина не ставала калікою. Що більше в'язні з'їдали, то гірші були наслідки, та в будь-якому разі зміни у тілі ставали незворотні. Ладирус сатівус калічить та спотворює людей аж до сьогодні. Існують дані про те, що в самому лише двадцятому столітті понад сто тисяч людей по всьому світу отримали незворотній параліч після споживання цієї рослини. Захворювання знане як нейролатеризм або просто латеризм. Доктор Артур Кеслер, що розпізнав злощасний експеримент у Вапнярці, на самому початку був одним із тих, що зуміли вижити у ті тяжкі часи. Після закінчення війни він виїхав у Ізраїль, де відкрив клініку для догляду, дослідження та можливого лікування численних пацієнтів із латеризмом, що вирятувалися із Вапнярки, багато з яких також переїхало до Ізраїлю. Небезпечною речовиною виявився нейротоксин бета-ен-оксаліл-Л-альфа-бета-диамінопропіонова кислота. Сполука, яку зазвичай називають бета-ОДАП або просто ОДАП. Як стверджує Гамільтон, ОДАП вражає людей різної статі і навіть різного віку по-різному. Коли йдеться про отруєння ОДАП, напевне, можна стверджувати лише одне. Найбільшої шкоди вона завдає молодим чоловікам віком від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти років, що тривалий час голодують або споживають малокалорійну їжу, витримують значні фізичні навантаження та не отримують потрібних мікроелементів через одноманітне харчування.
Кислоту ОДАП відкрили тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року. Параліч викликає пов'язана з нею гіперстимуляція нервових рецепторів, що призводить до їхнього відмирання. Далі Гемільтон пояснює. Неясно чому, та найбільше від цього катастрофічного впливу страждають нейрони, що відповідають за пересування ніг. Коли відмирає певна кількість нейронів, виникає параліч. Стан хворого вже не покращується, лише погіршується. Імпульси поступово слабшують, аж поки узагалі затухають. Хворому доводиться докладати надзвичайних зусиль, аби просто встати на ноги. Багато хто швидко втрачає здатність ходити. Єдине, що вони ще можуть, це пересуватися поповзом. Коли Гамільтон прочитав «Тепер я йду в дику далечінь» і запідозрив, що причиною трагічної смерті МакКендлеса була ОДАП, він підійшов до доктора Джонатана Стайнгарда, заступника голови кафедри біохімії в університеті Індіани, штат Пенсильванія, і переконав його дати одній із його студенток Венді Грубер завдання перевірити насіння H. Alpinum та H. Mackenzie на наявність у ньому кислоти ОДАП. Завершивши перевірку дві тисячі четвертого року, Грубер дійшла до висновку, що ОДАП присутня у обох випадках з роду Гедисарум. Та ці результати були не остаточні. Щоб напевне сказати, що ОДАП присутня у насінні цих рослин, написала вона у звіті, потрібно провести інший аналіз, можливо застосувавши метод високоефективної рідинної хроматографії, мас-спектрометрії H P L C M S. Та сама Грубер не мала ні досвіду, ні ресурсів для аналізу насіння таким способом, тож гіпотезу Гамільтона так і не підтвердили. Щоб дізнатися, чого варте твердження Гамільтона у серпні дві тисячі тринадцятого року, я відправив сто п'ятдесят грамів свіжозібраного насіння дикої картоплі до лабораторії Amovin Analytical Services, що в місті Енн-Арбор у штаті Мічиган, для проведення високоефективної рідинної хроматографії H P L C. Аналіз показав, що насіння містить нуль цілих триста дев'яносто чотири тисячних відсотка ОДАП у відсотках від ваги, достатню концентрацію, аби викликати у людини латеризм. дванадцятого вересня дві тисячі тринадцятого року я розповів про результати дослідження, проведеного лабораторією Амовін, у статті під назвою «Як загинув Кріс МакКендлес», опублікованій на вебсайті New Yorker. За п'ять днів Дермот Коул, журналіст із Фербенкса, опублікував на сайті Alaska Dispatch статтю «Дика теорія Кракауера ставить під сумнів науку». Коул пише: Кракауеру варто було скористатись порадою Тома Клаузена, фахівця з органічної хімії, що вийшов на пенсію з Аляскінського університету у Фербенксі. Ця людина добрий шмат свого професійного життя вивчала рослини Аляски та їхні властивості. Клаузен сказав, що за відсутності наукового дослідження, опублікованого в професійному журналі, він би не робив жодних висновків із приводу жодного дуже технічного та складного наукового питання.
Різниця між науково-популярним сайтом для широкої аудиторії та спеціалізованим науковим журналом полягає у тому, що для блогу текст перевіряють лише один-два редактори, тим часом як стаття для журналу підлягає критичному огляду, мета якого виявити промахи у роботі. Клаузен сказав, що немає чим спростувати висновок про наявність ОДАП, до якого прийшли Рон Гамільтон та Кракауер. Зважаючи на вже сказане, я зауважу, що ставлюся до цієї історії дуже скептично, написав Клаузен в електронному листі. Я повірив би звітові, написаному високоповажним професіоналом і надрукованому в науковому журналі. Я зрозумів, що Клаузен має рацію. Я не можу бути абсолютно певний у тому, що насіння отруйне, допоки не проведу додаткового, більш ретельного аналізу, результати якого будуть надруковані в поважному науковому журналі. Тому я приступив до нового раунду перевірок. Спершу я звернувся до лабораторії Амовін з проханням проаналізувати насіння методом рідинної хроматографії, мас-спектрометрії ел сі ем сі. Ця перевірка виявила у складі насіння компонент з молекулярною масою сто сімдесят шість, а це молекулярна маса ОДАП, що, схоже, підтвердило попередні результати високоефективної рідинної хроматографії. Далі в Амовін запропонували провести аналіз із ще більшим розширенням за допомогою рідинної хроматографії і тандем мас-спектрометрії ел сі ем сі ем сі. Його результати підтвердили, що маса неідентифікованого компонента справді сто сімдесят шість, однак закономірність фрагментації іонів або ж відбиток у цієї сполуки не відповідає відбитку фрагментації і іонів взірця чистої ОДАП, що також брав участь у аналізі. Іншими словами, у насінні H. alpinum кислоти ОДАП виявлено не було. Метод ел сі ем сі ем сі остаточно спростував гіпотезу Гамільтона. Втім, аналіз ел сі ем сі ем сі дав підстави припустити, що в насінні може бути значна концентрація речовини, подібної за структурою до ОДАП, тож я ще раз переглянув наукову літературу навіть ретельніше, ніж раніше. Я прочитав усі доступні дослідження, що стосувалися отруйних непротеїнових амінокислот із молекулярною масою сто сімдесят шість. Врешті, на власний подив, я знайшов статтю науковця Б А Берцонга, опубліковану в канадському ботанічному журналі у редакції тисяча дев'ятсот шістдесятого року, що свідчила: насіння H. alpinum містить отруйну амінокислоту під назвою L-канаванін, і молекулярна маса L-канаваніну за дивовижним збігом обставин була також сто сімдесят шість. У своїх попередніх пошуках я пропустив цю статтю, адже шукав отруйний алкалоїд, а не отруйну амінокислоту. Клаузен та Тредвелл також випустили цю роботу з уваги. Берцонг та його співавтори встановили наявність у насінні L-канаваніну за допомогою методу паперової хроматографії колориметричного аналізу тринатрію пентаціаноамонію феррату або пі сі ей еф.
Зважаючи на полеміку, а також на те, що за п'ятдесят чотири роки від часу проведеного Берцонгом дослідження методологія аналізу рослинних складників суттєво розвинулася, я звернувся до лабораторії Avomine з проханням перевірити наявність у насінні L-канаваніну за допомогою аналізу ел сі ем сі ем сі, тої самої методики, що не підтвердили наявності в них кислоти ОДАП. Результати дослідження Avomine показали, що насіння H. alpinum і справді містить значну концентрацію L-канаваніну – одна ціла два десятих відсотка від маси. Виявляється, L-канаванін – це інгібітор обміну речовин, що міститься в насінні багатьох видів бобових і виконує функцію захисту рослини від поїдання хижаками. У наукових джерелах є чимало даних про отруйність цієї рослини для тварин. Зафіксовано чимало випадків отруєння худоби внаслідок споживання канавалії мечоподібної канавалія енсіформіс, у насінні якої міститься близько два з половиною відсотка L-канаваніну від маси сухої речовини. Симптомами отруєння були ригідність задньої частини тулуба, прогресуюча слабкість, емфізема та крововиливи в лімфатичні вузли. Хоча клінічних чи епідеміологічних досліджень захворювань людини, спричинених канаваніном, майже не проводили, у наукових джерелах наявні епізодичні свідчення про токсичний вплив на людей, що споживали насіння канавалії мечоподібної. У статті, надрукованій у невідомому, у відомому німецькому журналі Die Pharmacie, було сказано, що поодинокі свідчення про отруєння цією рослиною найімовірніше не відповідають реальній кількості випадків, що виникають у сільськогосподарській практиці, тому що причина надто очевидна. Доктори Джонатан Саутгарт, Їнг Лонг, Ендрю Колберт, Шріта Недер та я виступили співавторами у роботі над працею під назвою «Наявність L-канаваніну в насінні H. alpinum та його потенційна роль у смерті Кріса МакКендлеса», яку надрукували в науковому журналі Wilderness and Environmental Medicine у жовтні дві тисячі чотирнадцятого року. Підсумували ми своє дослідження таким висновком. Результати нашого дослідження підтвердили наявність L-канаваніну, інгібітора обміну речовин із яскраво вираженим токсичним впливом на ссавців в насінні H. alpinum у великій кількості. У випадку з Крістофером МакКінлесом є докази того, що H. alpinum становив велику частку його пісної дієти у період перед його смертю. Відповідно до цих даних та інформації про токсичну дію L-канаваніну, ми дійшли логічного висновку, що, ймовірно, за таких умов вживання цього інгібітора обміну речовин у значній кількості було чинником, що призвів до його смерті. Смерть Крістофера МакКенлеса має стати попередженням для інших збирачів. Навіть якщо якась частина рослин відома як їстівна, інші її частини можуть містити небезпечну концентрацію отруйних складових. Крім того, концентрація L-канаваніну серед різних фітоценозів H. alpinum може відрізнятися залежно від сезону та екотипу. Щоб визначити діапазон концентрації L-канаваніну серед різних популяцій рослини, потрібно проводити додаткові дослідження. Зважаючи на наявність інформації про токсичні властивості L-канаваніну, а також підтвердження їх наявності у насінні H. alpinum, варто було обачними, варто бути обачними перед вживанням цього насіння, особливо якщо воно становитиме суттєву частину раціону.
Хоч Рон Гамільтон і помилився, оцінюючи роль ОДАП у смерті МакКендлеса, він мав рацію у тому, що насіння H. alpinum отруйне і що токсичним компонентом цієї рослини є не алкалоїд, а амінокислота. Я надзвичайно вдячний Гамільтону за його статтю «Невидима пожежа. Зв'язок ОДАП та смерті Крістофера МакКендлеса». Бо якби не вона, я навряд чи знайшов би статтю Бергсонга, тож ніколи б і не дізнався про наявність Ель-канаваніну у насінні H. alpinum. Ближче до кінця невидимої пожежі Гамільтон роздумує. Можна сказати, що Крістофер МакКендлес і справді помер від голоду у аляскинській глушині, та лише тому, що отруївся. Отрута зробила його надто слабким, щоб пересуватися, полювати чи збирати рослинну їжу, а ближче до кінця і страшенно ослабленим. Надто слабким, щоб вийти, і неспроможним навіть стати на ноги. Насправді він помирав не від голоду у технічному значенні цього стану. Його вбила не самовпевненість, а незнання, і ми мусимо це пробачити, адже факти про те, що спричинило його загибель, упродовж буквально десятиліть були невідомі як для науковців, так і для звичайних людей. Підтвердження того, що рослина отрута стала принаймні однією з причин смерті МакКендлеса, може й не переконає аляскинців у тому, що хлопець заслуговує на співчуття, однак може врятувати інших збирачів рослин у віддалених районах від випадкового отруєння. Якби в довіднику МакКендлеса із їстівних рослин було вказано, що насіння H. alpinum містить високотоксичний вторинний складник, як описують Ель-канаванін у науковій літературі, він, можливо, у кінці серпня залишив би дику далечінь так само легко, як зайшов у неї в квітні, і досі був би живий. Якби події розвивалися саме так, Крісу МакКендлесу зараз було б сорок шість років, дві тисячі двадцятого року, коли вийшла з друку ця книжка, йому б виповнився п'ятдесят один рік. Джон Кракауер, квітень дві тисячі п'ятнадцятий рік.